Рік, що минає, був нелегким для нашої країни. Війна постукалася у двері до кожного українця, забрала тисячі життів, знищила сотні будинків, зруйнувала плани та мрії.
Для багатьох з нас час так і зупинився в тій страшній даті двадцять четвертого лютого. Кожного грудня ми традиційно підводимо підсумки року. дві тисячі двадцять другий не став виключенням. Адже окрім війни в регіоні відбулося багато інших знакових подій.
Січень дві тисячі двадцять другого року у Покровську розпочався з підвищенням тарифу на водопостачання та водовідведення. Місяць був сповнений яскравими святами для малечі, спортивними змаганнями, культурними подіями.
Мальчишки и девчонки, мамочки и папочки, большие и маленькие, мы вас всех, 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 всех поздравляем с Новым годом и Рождеством Христовым. Подходите скорее к нам, получайте сладенькие подарочки. А праздник наш организован при поддержке команды Сергея Андрейченко.
Багатостраждальна вулиця Шмідта так і залишилась у непроїзному стані, і в її ямах постійно застрягали автівки.
Там постоянно стоит какая-то машина, застряла, утонула. Постоянно. Еду туда, машина стоит, утонула, вытянули, едем обратно, еще одна стоит.
Мы первый раз едем, но мы в шоке, в шоке. Как такое в европейской стране может быть?
Отлично, сидим и не знаем. Позвонил горсовет, сказали. Вот, нормально. Еще б чуть-чуть и гляньте, что жопа. Она вообще провалилась. Грузовым куда ехать? Вот скажите. Везде, только сюда. А здесь что? Здесь нет дороги.
В той же час ми продовжили боротися з коронавірусом, чекали на завершення ремонтних робіт у школах номер чотири, шість та вісім у Покровську та Родинському і намагались розібратися, як же та скільки сплачувати за опалення місць загального користування. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року однією з найобговорюваніших тем було будівництво сміттєпереробного заводу в Покровську. Тоді питань до цього проекту і у громадськості, і у депутатів, і у мешканців, і у обласного керівництва було більше, аніж відповідей. Це і сумнівна фірма-підрядник, яка була готова начебто розпочати будівництво, і доцільність самого будівництва такого заводу та прогалини у прорахунку даного проекту, і екологічна ситуація. Зрештою, депутати так і не підтримали проект рішення щодо виділення землі під цей завод.
Вы сказали, что э, мусороперерабатывающий завод по программе областной строится в Доброполье. Вы опять не договариваете не только в Доброполье, но и в Новогродовке, где мы будем брать столько мусора, чтобы обеспечить и сырьем. Потому что, как я понимаю, Добропольский район забирает весь мусор на себя, Новогродовская громада вместе с Селидово забирает на себя. Чем мы будем загружать этот завод? И какие будут тарифы? Партнеры немецкие, как вы говорите, они переживают.
О том, что э, у них не хватит сырья. А мы переживаем за жителей, что у них потом платежка не выросла, когда евро вверх полезет.
Тоді вашій громаді повинна знати, що е, либо ваші на даний час приписки, і вони платять більше, чим потрібно, е, либо вы нас обманете, как в департаменте экологии. Выбирайте. У меня по статистике, я это говорю официально абсолютно, таких тоннажа нет. Следующее. Стихийные звалища. две тысячи восемь, нет, две восемьсот тысяч на рік. Так это говорит о вашей бесхозяйственности абсолютно. восемьдесят четыре тысячи гривен вы тратите на что?
У той же час на початку лютого в Покровській громаді розпочалось облаштування найпростіших укриттів. А у Добропіллі двоє підлітків зробили дійсно героїчний вчинок – врятували свого однолітка, який провалився під кригу. Проте вистачало й кримінальності. У лютому на Донеччині двадцятидев'ятирічний чоловік вбив маленького сина своєї співмешканки, який мав інвалідність, та закопав його тіло. Згодом у Селидовому дівчина вистрибнула з вікна п'ятого поверху. А восьмого лютого у Покровську внаслідок пожежі загинула ціла родина – батько та двоє його неповнолітніх дітей.
п'ятнадцятого лютого Покровська громада провела в останню путь почесного громадянина міста, лікаря з великої літери і просто гарну людину Анатолія Васильовича Блинова. Перед початком війни Ідрісова намагалася переховуватися від незручних питань і хвора на ковід покинула лікарню, тим самим наражаючи на небезпеку інших, проте все змінила одна дата – двадцять четверте. Число, яке назавжди закарбувалося у пам'яті українців. двадцять четвертого лютого життя кожного з нас розділилося на до та після. Сигнали повітряної тривоги, вибухи, прильоти, бомбосховища, евакуація, на превеликий жаль, стали для нас буденністю. Хтось був вимушений покинути свої рідні домівки, хтось взагалі втратив найважливіше – життя та здоров'я. Люди почали пристосовуватися до нових умов життя, і наші громади не стали виключенням. У лютому Покровська, Мирноградська, Добропільська громади, на щастя, обстрілів не зазнавали, проте панічні настрої панували всюди. Черги на банкоматах, заправках, біля аптек та продуктових магазинів. У березні до Покровська почали приїжджати переселенці з Волновахи, Вугледару, Маріуполя, кожен зі своєю страшною історією.
Родных осталось много. Все, все осталось, блин. Женщины с детьми сидели в подвалах. Это было дня четыре мы сидели так. Мужчины были на улице. Ну, мы сторожили. Подвал был под гаражом. Вдруг, вдруг если завалит, чтобы было кому откапывать.
Потом было прямое попадание в комнату, где мы сидели. Вот. Одного очень сильно ранило, ему в голову прилетело, в грудь.
Военные разбомбили нам крышу. Мы семь дней прятались в подвалах. Я хочу, чтобы был мир.
Волноваха очень был спокойный город до этого случая. У нас ничего особого не происходило, но когда началась война, наш город полностью сломан. Нету ничего. Центр разломан, больница сломана. На стоквартирном э, у людей повылетали окна, у них все поломано.
Когда попал снаряд в наш дом, терпение, мы поняли, что все, или мы остаемся и умираем, или есть хоть какой-то малейший шанс выжить. Поэтому мы сели в машину, забрали маму. Соседей наших, мы на головах сидели в машине, но мы выехали.
У той же час місцеві мешканці та небайдужі депутати відразу відгукнулися на проблеми переселенців і тих, хто потребував допомоги. Допомагали усі, хто чим міг: посуд, постільна білизна, одяг, продукти харчування та засоби гігієни. Не забували депутати від молодіжної партії і про місцевих мешканців. На початку березня під час сесії міської ради депутат Сергій Андрійченко вийшов з пропозицією скасувати оплату за водопостачання та водовідведення, опалення, вивезення твердих побутових відходів та перекласти ці платежі на місцевий бюджет. Тоді більшість депутатів підтримали цей проект рішення.
Часть какая-то жителей оплатила за февраль, часть нет. И вы сами понимаете, что все равно не наполнять как бы не буду, потому что реально у людей нет денег. Город, ну, город стоит весь. Поэтому предложение с первого февраля. Все платежи платятся в начале следующего текущего месяца. Но вы сами знаете, у людей денег нет. Они купили продукты питания, а, какие-то средства, там еще что-нибудь. Но у людей реально сейчас денег нет. Все равно сейчас придут им платежки за февраль месяц, это будут долги.
Перший удар касетними снарядами Покровська громада зазнала на початку березня по центру міста. Відтоді і почалася масова евакуація мешканців до більш безпечних регіонів. А після цього у місті, як і у всій країні, почалися проблеми з паливом та готівкою. Потім було ще декілька ракетних ударів і у квітні, і у травні, внаслідок яких були поранені люди.
Травень запам'ятався жителям майже всієї Донеччини ще однією неприємністю. Було пошкоджено газопровід і газопостачання мешканців було припинено. Проблему вдалося вирішити лише після деокупації Харківщини та проведення ремонтних робіт. Газ у домівки людей повертають і досі. Ракетних ударів Покровська громада зазнавала і у червні. п'ятнадцятого та шістнадцятого червня місто здригалося від ворожих ракет. Були пошкоджені будинки, приватні підприємства. А двадцятого червня першого обстрілу зазнало місто Родинське.
Вночі на диспетчерський пункт п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про обстріл міста Покровська. На місце обстрілу виїхало чергове відділення на одній автоцистерні і у кількості шести чоловік особового складу. Згорань не було. Інформації щодо постраждалих і загиблих немає.
Внаслідок обстрілу сталося руйнування двох адміністративних будівель, одного з приватних підприємств міста Покровськ, будівлі метеорологічної станції Покровська та поряд розташованих чотирнадцяти приватних житлових будинків.
Повылетали, повылетали окна у нас, двери вылетели. Ну а так у нас впереди три окна, слава богу, целых остались. Малая сильно плакала, я вон до сих пор вся трясусь.
Приблизно о півдругого ночі стався вибух. В цей момент я була вдома з дітьми, дуже швидко зреагували. В будинку у нас дуже багато вікон постраждало. Поранило одного чоловіка.
У той же час життя у Покровській громаді не припинялося. Продовжувалась видача гуманітарної допомоги, хоча й у цьому питанні було багато нюансів. Весь час початку повномасштабного вторгнення і надходження допомоги до громади депутати вимагали відзвітувати про те, скільки її надійшло у громаду та куди вона була розподілена. Звіту чекають й досі. тридцятого червня ворожих обстрілів зазнали Селидівська та Новогродівська громади. Знову місцеві мешканці отримали поранення, а будинки були пошкоджені. Влітку все більш загострювалось питання водопостачання громад Донецької області. Карлівське водосховище, яке стало резервним джерелом водопостачання з початку повномасштабної війни, почало висихати, а сама фільтрувальна станція постійно потрапляла під ворожі обстріли. В громадах почали запроваджувати погодинні графіки водопостачання. У цей же час покровські можновладці намагаються повернути оплату за воду, проте депутатський корпус не підтримує цю пропозицію.
На початку липня ракетних ударів зазнавали і Добропілля, і Слов'янськ, і Краматорськ. Лише третього липня за один день у Слов'янську загинуло шість людей, серед яких одна дитина. Ще дев'ятнадцять людей тоді були поранені. У Добропіллі було поранено п'ять людей, серед яких двоє дітей. шістнадцятого липня з інтервалом в годину двічі було обстріляно один з районів Покровська. Тоді окупанти вдарили по приватному сектору балістичними ракетами «Іскандер-М». Внаслідок обстрілу загинула молода жінка, а поранень зазнали двоє людей. У цей же день обстрілу зазнала і Удачненська громада. Загинуло троє людей, ще п'ять отримали поранення. Сергій Андрійченко разом із депутатами від молодіжної партії продовжували свою боротьбу із місцевими можновладцями, які то петунії закупали на шістсот тисяч, то розігрували тендери на перевезення творчих колективів, то розпочали вивозити медичне обладнання з громади. Неодноразово Сергій Андрійченко закликав зібрати сесію міської ради та звільнити приїжджих маріупольських замів, які під час війни нагрівали руки на місцевому бюджеті. Попри все, команда Сергія Андрійченка не припиняла свою роботу. Допомагала місцевим оговтатися після ворожих прильотів і коли місцева влада бездіяла, завозили будівельні матеріали постраждалим від обстрілів.
Хотел бы сказать, поблагодарить команду за быстрое внимание, как бы за помощь людям. Обратились, выслушали, подошли с пониманием и оказали помощь.
Мы очень благодарны Сергею Сергеевичу.
Если бы не он, м, мы б сами бы своими усилиями не накрыли бы крышу. Нам главное дело, чтобы накрыть перед зимой крышу.
Разом з керівництвом та трудовим колективом шахти Краснолиманська команда Сергія Андрійченка розпочала підготовку міста Родинське до опалювального сезону. Були розвезені дрова пільговим категоріям населення, а кожен працівник шахти отримав вугілля. Також завдяки спільним зусиллям вдалося реалізувати проект з облаштування альтернативного джерела водопостачання. І вже восени вода з шахтної свердловини, яка заздалегідь проходить усі необхідні рівні очищення, з'явилася у кранах родинців.
Паралельно команда Сергія Андрійченка починає організовувати медичні волонтерські бригади та допомагає їм аптечками з лікарськими препаратами першої необхідності. На початку серпня ворожих обстрілів зазнає село Срібне Покровської громади. У цей же час розпочинається обов'язкова евакуація населення Донеччини. Мешканці Покровська, зрозумівши, що допомога від місцевої влади годі й чекати, адже міський голова Требушкін був тільки тим і зайнятий, що гастролював містом з черговими обіцянками та закликами до евакуації, починають самостійно облаштовувати укриття в підвалах своїх будинків. Місцеві можновладці діють за перевіреними схемами, і навіть війна не стає їм на заваді. Вони укладають договори з наближеними ФОПами, закуповують мікрохвильовки та грилі за завищеними цінами, а згодом і взагалі виділяють сімдесят один мільйон гривень на закупівлю десяти тисяч тонн вугілля. А потім дії деяких взагалі досягають абсурдного апогею. Пан Добровольський на службовому авто їздить до сусідньої області, аби закупити елітний алкоголь. І це в той час, коли на Донеччині діє заборона на спиртні напої.
Скажіть, як ви можете прокоментувати те, що вас бачили на ось цій автівці Subaru е, в Дніпрі, де ви біля одного з алкомаркетів загружали, завантажували алкогольну продукцію?
Не знаю. Может, совпадение.
На початку вересня Сергій Андрійченко та його команда запросили до Покровської громади лікарів з Київського інституту кардіології, аби місцеві мешканці мали змогу безкоштовно пройти обстеження та отримати консультації фахівців.
А першого вересня указом президента України Володимира Зеленського було утворено Покровську, Мирноградську, Добропільську та Селидівську міські військові адміністрації. сьомого вересня розпорядженням голови держави на посаду начальника Покровської міської військової адміністрації було призначено Сергія Добряка, Мирноградської – Юрія Ключку, Добропільської – Андрія Бондаренка, Селидівської – Анатолія Немченка. Буквально через тиждень після призначення нового керівництва за вказівкою керуючого зама Ідрісової з Родинської міської лікарні до Білої Церкви були евакуйовані майже усі лікарі та медичне обладнання. Мешканці маленького шахтарського містечка від такого рішення були, м'яко кажучи, у шоці.
Больницу всю вывозят. Разве так можно? Мы остаемся. Мирноград завозит аппаратуру, завозят оборудование, Селидово. Мы сейчас все на нервах. Нормально, что нас оставляют без, мед...
Да.
Мы же остаемся. А кто нас будет лечить? Кто нас будет обслуживать? А если кто-то, а если аппендицит? А если еще что-то? Куда, куда нам ехать? Куда обращаться?
Тяжелые больные,
Да, тяжело больные, дети, старики.
инвалиды.
Очень отрицательно, потому что это неправильно. Так не должно быть. Как можно людей бросать в такое время?
А з десятого на одинадцяте вересня Покровська громада знову опинилася під ворожим обстрілом. Тоді мешканці громади казали, що для них це одна з найстрашніших ночей з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. П'ять обстрілів, дев'ять ракет, десять зруйнованих будинків, шість загиблих людей. А вночі чотирнадцятого вересня під обстріл вперше з початку повномасштабної війни потрапила і Мирноградська громада. Мішенню окупантів став черговий навчальний заклад – Мирноградський міський ліцей «Гармонія». На щастя, тоді ніхто не постраждав. Від обстрілів ворога у вересні потерпали і Селидівська громада, і місто Родинське, і Удачненська громада, і знову-таки Покровськ. А наприкінці вересня Добропільська громада з почестями зустріла свого героя – азовця Микиту, який героїчно захищав Азовсталь та Маріуполь, отримав поранення, пройшов полон. Але не зламався і після звільнення з полону та реабілітації повернувся до своїх близьких.
З тридцятого вересня, згідно з розпорядження начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, у простій було відправлено міського голову Покровська Руслана Требушкіна. Громада чекала подальших рішучих дій та логічних рішень для приїжджих замів з Маріуполя, Добровольського, Ідрісової, Щабельника та інших. Але не так сталося, як гадалося. Ці особи як п'явки присмокталися до місцевого бюджету і по сьогодні продовжують заробляти на покровчанах. На початку жовтня замайорила надія на те, що в області все ж таки буде відновлено газопостачання. Біля міськгазу почали збиратися мешканці, аби лишити заявки на підключення. А чотирнадцятого жовтня свої двері для клієнтів знову відчинив сервісний центр ем ве ес, перший на Донеччині. На урочисте відкриття завітав і заступник міністра ем ве ес Богдан Драп'ятий. У жовтні українська енергосистема переживала не найкращі часи. Ворог нещадно атакував своїми ракетами енергетичні об'єкти. Тоді почалися перші аварійні, а потім і екстрені включення світла. Наприкінці жовтня декількох обстрілів зазнало невелике містечко Українськ, що входить до Селидівської громади. Тоді поранення отримало п'ятеро людей, серед яких троє дітей віком дванадцять-тринадцять років. А мешканці Покровська наприкінці жовтня очікував неприємний сюрприз. Начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк своїм розпорядженням повернув оплату за водопостачання та водовідведення, вивіз твердих побутових відходів та опалення, скасувавши рішення депутатів, яке було прийнято у березні за ініціативи Сергія Андрійченка.
Газопостачання у громадах почали відновлювати ще наприкінці жовтня, а на початку листопада майже у всіх розпочався опалювальний сезон. Окрім Селидівської та ще декількох громад, де відновлення газопостачання стало неможливим через пошкоджений газогін біля Очеретиного. Відновити його і досі не можуть. третього листопада і знову черговий обстріл Покровська. Тоді близько десяти ракет влучили у різні райони міста. На жаль, загинула одна людина, ще шість чоловік отримали поранення різного ступеня важкості. А вже наступного вечора, четвертого листопада, для Покровська настав найстрашніший вечір з початку повномасштабної війни.
Маски подать снимаешь или не снимаешь?
С братом, брат тут.
Да, да. Ввечері третього листопада Покровськ знову потрапив під ворожий обстріл. Близько десяти ракет влучили у різні райони міста. На жаль, загинула одна людина, ще шість чоловік отримали поранення.
Не встигли люди оговтатися, як місто знову здригнулося від потужних вибухів. Цього разу місто атакували безпілотники «Шахеди», внаслідок чого сталася детонація снарядів. На щастя, у цей раз обійшлося без жертв. Журналісти телебачення «Капрі» продовжували інформувати мешканців про захворюваність на ковід та ГРВІ. Розповідали, як можна отримати субсидію на газ чи гуманітарну допомогу. Слідкували за ситуацією з відсутністю тепла у районі Динас та у мікрорайоні Шахтарський, а потім завітали і до деокупованого Святогірська, аби на власні очі побачити, яким стало місто сили після тримісячної ворожої навали.
Листопад запам'ятається нам і постійними обстрілами об'єктів енергосистеми, часті відключення світла, блекаути, створення пунктів незламності, де кожен може прийти, зігрітися, випити гарячого чаю чи підзарядити свій гаджет. Для когось вони стали єдиною можливістю вижити у такий непростий час. Покровські можновладці зі своєї протоптаної стежки не сходять. Вони продовжують активно працювати, якщо так можна сказати, з місцевим бюджетом, закупаючи то мішків на мільйон гривень у наближених підрядників, то облаштовуючи свердловини через свого фоповця, також на мільйон. сьомого грудня місто Курахове зазнало потужного обстрілу. Тоді від російських ракет, які влучили у самісінький центр міста, загинуло десять людей. А вранці дванадцятого грудня ворог обстріляв вже місто Гірник. Тоді десять людей дістали поранення, двоє, на жаль, загинули. тринадцятого грудня у Покровській міській військовій адміністрації оголосили про кадрові перестановки. Проте сподівання мешканців на те, що очільник міської військової адміністрації звільнить приїжджих замів, не виправдались. Ба більш, він знову призначив Ідрисову своїм замом, додавши до цієї компанії Олену Харчевну та Олексія Стебеля. шістнадцятого грудня стало відомо, що депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко прийняв важливе та відповідальне рішення – вступити до лав Збройних сил України. Сергій Сергійович наголосив, що для нього честь захищати рідну країну, свою землю, свою сім'ю від ворога, який нещадно руйнує життя кожного з нас. А вже через тиждень, двадцять четвертого грудня, він урочисто прийняв присягу на вірність українському народу та вступив на службу до десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Это честь для любого мужчины защищать свою семью, свою землю, свою страну. Это долг, который должен отдать каждый, ведь как иначе смотреть в глаза женам, матерям, своим сыновьям? И пусть отцы и дети не увидят в наших глазах страха, а жены и матеря не увидят в наших поступках бесчестия. В этом и есть сила украинского народа – защищать свою страну сегодня, чтобы потом созидать. Я, Андрійченко Сергій Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю.
Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Попри те, що Сергій Андрійченко знаходиться далеко від рідного Покровська і боронить нашу державу, його команда не припинила свою роботу та продовжує працювати для мешканців. Напередодні новорічних свят однодумці Сергія Андрійченка привітали малечу Родинського та Срібного зі святами та передали їм солодощі. А вже згодом діти Покровська разом з казковим велетенським ведмедем запалили вогник на святковій ялинці біля кафе-бару «Треплушкін». Це свято так сподобалося і малим, і дорослим, що уже наступного тижня всі знову зібралися, аби провести конкурс малюнків «Моя новорічна мрія».
Чтобы у всех мечты сбывались, все было хорошо и война закончилась.
Здоровья, счастья, добра.
Чтобы закончилась война и в мире все было хорошо.
Я хочу, чтобы мой папа э, вернулся с армии.
Я хочу, чтобы поскорее исполнили все мечты, чтобы, ну, все, война закончилась обязательно, пойти в школу, э, встретить всех одноклассников, учителей, обязательно съездить к бабушке.
Чтобы настал мир и чтобы все были здоровы.
Я желаю, чтобы поскорее закончилась война. Здоровья, счастья и чтобы жили долго. Хочу, чтобы снег выпал. Пойду на самолете. Я нарисовала Дедушку Мороза с оленями, как они летят раздавать детям подарки ночью. Мирного неба и счастья, и здоровья.
Чтобы был мир на всей планете.
Про Украину, чтобы война закончилась. Здоровья, чтобы э, у них все было все хорошо. Я нарисовал, чтобы Украина победила Россию. Я хочу, чтобы наступил мир, не было войны. Я их люблю.
Чтобы закончилась быстрее война. Это такое желание, чтобы не, чтоб ничего не взрывалось, чтобы ничего не летало, чтобы было тихо, чтобы они были счастливы.
Я хочу, чтобы закончилась война.
Ворог безжальний, і двадцять першого грудня Покровськ знову потрапив під обстріл. Цього разу ракета впала на територію підприємства, проте пошкоджень зазнали і житлові будинки. На щастя, обійшлося без жертв.
Кінець року запам'ятається нам та й усім мешканцям Покровська дерибаном бюджетних коштів на президентській програмі по видачі дров малозабезпеченим мешканцям. Навіть тут покровські можновладці вмудрилися нагріти руки та закупити неякісну деревину, яка більше схожа на гілля та хмиз у місцево наближеного підрядника. Звісно, за завищеними цінами.
Ось такими подіями нам запам'ятався дві тисячі двадцять другий рік.
Впевнені, що новий дві тисячі двадцять третій стане роком перемоги над агресором, стане роком розвитку та відновлення. І український прапор замайорить і у Криму, і у Донецьку, і у Луганську, і у Маріуполі, і у Бердянську.
І кожен шматочок нашої української землі буде звільнений від ворога. Дякуємо З С У, що сьогодні маємо можливість працювати і розповідати нашим глядачам про актуальні події регіону.
Дякуємо волонтерам та усім небайдужим за підтримку української армії. Віримо в Україну, працюємо на перемогу.
Та вітаємо всіх з новорічними святами. Все буде Україна!